Чому саме в Єгошина ти купував матки колись? Українська степова, да?
Ну, бо я більше тоді ні за кого і не чув.
Це було скільки років назад?
Ой, давненько вже.
Років 15 чи більше? Бо я вже сама не пам'ятаю.
Ну, 15, мабуть, уже є, якщо не більше. Да. Савицьких теж брали у братів.
Да-да, пам'ятаю. Це.
Теж гарні матки.
Інтересно, чи вони зараз займаються, чи ні.
Та треба якось подзвонити до хлопців.
Щось на просторах інтернету я їх не бачу.
Да, в інтернеті щось хлопців не видать. Та і Єгошина не видно в інтернеті. Це вже треба думати.
Чому саме українська степова у тебе? Що на тій пасіці, що на цій?
Ну, вона з місцевою перемішується. Бо ми ж не то, що там кожен рік міняємо там 50%, 30% от міняємо маток. Купляємо 5-10 штучок і від них виводимо тоді вже собі дочок. І міняємо декілька років, а тоді вже від дочок, вже внучок, виходить, виводимо, а тоді вже купляємо знову. Нас поки вони влаштовують. І ось по миролюбивості ви самі бачите, що ми без димаря.
Що було правдоподобно.
Ну і вон сонце вже за хмарами.
І ось без маски. І собі розмовляємо.
Да, ну та я вон і вийму рамку. Це ж не то, що там. Вон. Ну що їм?
Ду-ду-ду, ти не дразни, бо я сама тільки в масці.
Ну вон, ну що їм?
Ну, слава Богу.
Ну вон, бджоли розлітаються, залітають у вулик, ну що?